У Кам'янському триває будівництво Козацької церкви Пресвятої Покрови Православної Церкви України. Міський голова Андрій Білоусов та митрополит Дніпровський Січеславський, керуючий Дніпропетровською єпархією Православної церкви України Симеон, побували на будівельному майданчику.
Стараннями команди міського голови і стараннями громади, яка тут вже понад двадцять, майже тридцять років тут працює. І це такий будується соціальний комплекс, в якому будуть знаходити місце не тільки молитви, а це комплекс, в якому буде реабілітація, оздоровчий процес, це волонтерські хаби, тобто такий комплекс разом з храмом. І це у центрі міста Кам'янського ми будуємо. І сьогодні хочу висловити подяку ще раз і Андрію Леонідовичу, окремо команді «Бджола», Олександру Олександровичу, всім друзям, які просто працюють тут. І окремо подяка отцю Феодосію, настоятелю цього комплексу, тому що він став невід'ємною частиною майже кожної родини, яка втратила загиблого. Чому? Тому що він як пастир, як священник відвідує чи на запрошення військової цивільної районної адміністрації Гапіча Олега Васильовича, чи це керівник міста, чи це керівник району. Він відвідує всіх і стає таким душевним другом для кожної сім'ї, для того, щоб в вічних цінностях завжди згадувати наших благословених воїнів.